Говоримо сьогодні про два класичних протистояння – іспанське та українське. Барселона Гансі Фліка розтрощила просто Реал Мадрид на Бернабеу, а Шахтар впустив перемогу над Динамо в Києві. Це подкаст UA-FOOTBALL Talk, мене звати Влад Петрушевський, а разом зі мною сьогодні на зв'язку Роман Синчук та Влад Личик, мої колеги. Поїхали! Оглядач чемпіонату України Влад Личик про підсумки центрального матчу 11-го туру УПЛ «Динамо – Шахтар» 1-1.
Можуть, коли захочуть. Приблизно ось такий заголовок можна було підібрати до цього сегменту думок після першого українського класичного у цьому сезоні. Якби не остання третина цього протистояння. Динамівці, напевно, вперше за декілька останніх сезонів підходили до цього протистояння в якості явних фаворитів, як за грою, так і результатами. Бо ж лідируюча позиція киян у турнірній таблиці та нуль у графі поразок тільки підтверджували цю тезу. Гірників ж у цій кампанії навпаки занадто сильно штормило, за мірками чемпіона, звісно. Проте, як бачимо, коли потрібно, Шахтар все ж зібрався та включився. Об'єктивно, без всяких але, команда Маріно Пушича тотально домінувала на стадіоні Валерія Лобановського. Банально, частенько донечан підводила реалізація. Бо ж шанси у підопічних Олександра Шовковського почали з'являтися лише після того самого вилучення. Відверто бездумно зіграв Криськів у тому епізоді, і зараз буде дуже багато ходити різних думок на рахунок цього рішення Миколи Балакіна. Проте на ділі маємо удар ззаду по ногах у центрі поля. Факт порушення є? Є. За протоколом арбітр повинен давати червону. Які питання? Інша справа, що абсолютно нелогічне рішення прийняв сам хавбек Шахтаря у цьому епізоді. Але чия це вже проблема? Загалом, в принципі, результат є абсолютно закономірним, якщо дивитися на цей результат саме з точки зору подій на полі. Якщо брати до уваги ігровий контекст, то Шахтар все-таки більшу частину часу провів значно краще. Тому, знову ж таки, виникає стара давня пресловута думка, яка у цьому сезоні є ще більш актуальною, що Шахтар, по суті, привозить проблеми на теренах української першості сам собі. Динамо мало поступатися за логікою гри, але грамотно скористалося помилками різного характеру від свого опонента та звело зустріч у нічию. Справедливо? Та абсолютно справедливо, чому ні? Втім, за великим рахунком, ця нічия нічого фундаментально не змінює в плані розкладу сил. Столичний колектив продовжує лідирувати в УПЛ, а донецька команда все ще відстає від лідера на 6 залікових балів. Однозначно, такий підсумок значно більше влаштовує саме команду Шовковського, бо по суті та за фактом доля чемпіонства тепер у їх руках, точніше буде сказати ногах. Дорога до довгоочікуваного титулу повністю розчищена. Перемагай усіх та можеш навіть не думати про зустріч з гірниками у другому колі. Ба більше, поточний гандикап навіть дозволяє десь помилитися чи зробити осічку.
З іншого боку, рівень команд з верхньої частини таблиці зараз доволі змазався та розмився, і тепер очки можна втратити не тільки в українському класичному, як ми бачимо, що доводить, в принципі, той самий Шахтар. А загалом ж це українське класичне точно не розчарувало. Це був як певний острівець мирного і безтурботного життя. До того ж і сама гра на Лобановського точно дивилася. Єдине, що, звичайно, очікувалось більше впевненої гри від «Динамо» саме у рівних складах. Тим більше ж, грали перед рідними вболівальниками. Таке собі компромісне та двояке рішення продемонстрували динамівці. Результат наче є комфортний, втім хотілося якоїсь більшої солідності, щоб біло-сині довели свої зазіхання на трон саме яскравою грою проти прямого історичного конкурента. Шахтар ж навпаки цю впевненість показав, проте ця приславута вже у цьому сезоні нестабільність накрила його у другій половині матчу. І це протистояння в цілому було таким собі контраверсійним, двобоким та полярним у певних сенсах. У гірників краще проявили себе основні гравці, а не тренер, у киян на перше місце якраз вийшли тренерські рішення та заміни. Шахтар краще створював моменти сам, Динамо краще користувалося помилками своїх візаві. Контроль м'яча та більший відсоток володіння проти ставки на контратаки. Індивідуальні дії окремих футболістів з одного боку проти командної роботи з іншої. Все по класиці. Ще з одного боку, Динамо грало без декількох своїх лідерів, а Пушич міг розраховувати на максимальну бойову обойму. Тому, знову ж таки, враховуючи усі різноманітні фактори, обставини, події, аспекти, на даному відрізку сезону наші гранди є приблизно рівними за силами. У кожного свої є переваги та недоліки. Шахтар епізодично яскравіший, проте на дистанції значно нестабільніший та хаотичний. В будь-якому разі, всеукраїнське дербі вдалося. Емоції, запал, інтрига, вилучення, голи з обох боків – все як треба. Можна заперечити і сказати, що є певна така собі ментальна відсутність якихось глобальних висновків та тенденцій з цього двобою. Однак не обов'язково ж завжди повинна бути якась вичерпна відповідь. Локальні висновки – це теж нормально і окей. Далі буде. Бо, можливо, скоріше за все, навіть з точки зору загальної інтриги, такий результат навіть грає на руку нейтральним вболівальникам. Динамо не може розслабитись, як це було у випадку перемоги, а Шахтар зрозумів, що потрібно ще багато працювати, щоб повернути свою найкращу монолітну версію. Тому в УПЛ все ще тільки попереду, але м'яч точно на половині поля Динамо.
Оглядач чемпіонату Іспанії Роман Синчук про підсумки центрального матчу 11-го туру вже Ла Ліги між Реалом та Барселоною 0-4.
Отже, перший класика сезону 24-25, абсолютно ураганний матч на Сантьяго Бернабеу. Барса перемогла Реал з рахунком 4-0, результат, в який ніхто досі, напевне, в Мадриді не може повірити.
Та й в Каталонії теж здивованих чимало, оскільки такі результати трапляються рідко. При тому, що не так давно, навесні 22-го були інші 4-0 Барселони проти Реала теж в Мадриді, але тоді той матч нічого не вирішував, Реал був далеко попереду в таблиці. Зараз ситуація інша, і на кону весь сезон цей матч теж багато що вирішував, оскільки перед ним Барса випереджала вершкове в таблиці лише на 3 очки, тепер вже на 6. Як проходив матч, перший тайм більш-менш рівно. В Барселони були свої моменти, але Ямаль вибіг на ворота, спіжонив, Лунін легко забрав м'яч до рук. В Реала були ідеальні шанси. Вінісіус вибіг фактично з лінії воротарської, не влучив ворота. Був Мбаппе, який забіг у 7 офсайдів. 7 офсайдів за один тайм. Тобто тактика ця штучного офсайду, яку впроваджує Гансі Флік від старту сезону, вона не лише Барселона все краще і краще її реалізує на футбольному полі, але треба казати, що і Мбаппе виявився дуже легкою жертвою. Вочевидь, Франція він ніколи не мав з цим справи, і він потрапляв в ці пастки просто як ніхто. В другому таймі Барса, до речі, на перерву то вони пішли за рахунку 0-0, так? І в другому таймі, що змінилося, вийшов Френкі де Йонг. В перерві замість Ферміна Лопеса, який є дуже таким вертикальним, настирливим, в деякому футболі ефективним гравцем, який може зіграти і другого нападника, і атакуючого хавбека, вийшов набагато більш технічно, скажімо, вишколений Френкі де Йонг, який краще тримає м'яч під пресингом, який здатен його приберегти, пороздивитися, обдивитися і видати саме той пас, який треба. Він заспокоїв гру, і варто було і заспокоїтися, як одразу пішли голи. Відразу той пас, який дав Касадо на Левандовського, це просто окраса класику, навіть зважаючи на те, що в них ось така величезна історія, яка тягнеться вже понад століття. Хто був герой, хто антигерой поєдинку, напевне, що в плані героїзму слід відзначати всю Барселону. Вона в середу з Баварією набігала 128 кілометрів. Це абсолютно нереальні цифри навіть для професійного футболу. Всі говорили, що потрібно буде міняти склад на Реал, що вони не витримають в такому режимі, а вони взяли і витримали. Понад те, Реал грав бруднувато, і гравці Барселони все одно не уникли навіть м'язових пошкоджень. Тобто фізична форма в команди просто шалена. Влітку Жан Лапорта запросив разом з Гансі Фліком одразу четвірку знаменитих фітнес-тренерів, які раніше працювали з збірною Іспанії, збірною Італії, працювали в серії А, з Реалом Сосьєдад. І ось ця четвірка, вона забезпечила команді якусь шалену форму. Те, що зараз показують Ямаль, Рафінья, Педрі в плані фізичної готовності, це неймовірно.
Таким чином, от якщо вибирати одного героя, то найперше, звісно, вони, тому що так то Барселона зіграла як єдиний механізм. Левандовський важливий, Левандовський забив, десь не забив, але він виграв своє. Педрі виграв свою боротьбу в центрі поля. Іньякі Пенья виграв в тих моментах, коли Мбаппе все ж уникав лінії офсайду, вивалювався на ворота. Тобто неможливо когось одного виділити, всі зіграли на максимально топовому рівні. Якщо вибирати невдаху матчу, напевно, Мбаппе. 8 офсайдів. 8 офсайдів в нападника, який позиціонує себе як претендента на золотий м'яч, ну це смішно. Це смішно, а особливо зважаючи на те, що він жодного легального шансу не реалізував. Вінісіуса теж закрили наглухо, все, що він зміг там руками в кінці махати. В нього був один вбивчий момент в першому таймі, але. Джуд Беллінгем ще одне розчарування, ну не лише матчу, але всього старту сезону. В нього досі 0 голів за Реал у всіх турнірах. Дивина та годі, що сталося з ним впродовж цього літа. Ну і Лукас Васкес і вся лінія оборони Реала теж далеко не найкращий матч відбігала. Там після гри на Андрія Луніна багато хто накинувся, мовляв, от якби був Тібо Куртуа, да, це все несерйозно. А насправді не в Луніну там абсолютно справа, і провали оборони, і то просто найпростіше, що можна побачити, це от перший гол, те, як затримався Ферлан Менді, втримав грі Левандовського, або останній гол, як Лукас Васкес поступився швидкості Рафіньї. Можна потім казати, воротар мав зробити так чи не так, але це не помилки воротаря, це помилки захисників, причому в таких доволі банальних, простих ситуаціях, в тих ситуаціях, де Барса помилок не допускає. Стосовно історичного ракурсу, там Піке, Альберт Феррер, там дуже багато колишніх гравців Барселони після цього матчу там говорили, що ось ми повертаємося. Ймовірно, що так, дуже потужне покоління. Одразу шестеро футболістів, які вийшли в старті на Реал, молодші 22 років. П'ятеро з них випускники Ла Масії. І там ще росте, ще підростає покоління, ще Гаві зараз повертається після травми, там ще будуть люди. Тобто це надзвичайно сильне покоління, такі класи народжуються дуже рідко, навіть в найпотужніших академіях світу. Барселоні ж дивовижним чином пощастило, і це починає вже нагадувати ситуацію нульових років, коли вона теж була в глибокій кризі, і саме тоді Ла Масія випустила Мессі, Ін'єсту, Піке і всіх інших. Ось. Стосовно Реала, є таке відчуття, що після того, як команду покинув Тоні Крос, вона деградує. Не вистачає креативу в центрі поля, її переграють, рухають м'яч швидше. Реал не завжди знаходить рішення і що в відкритому футболі, як було в класику, що в позиційних атаках. А як було, наприклад, в Лілі в матчі Ліги Чемпіонів. Важко даються голи, дуже багато дальніми ударами забивають, якби не вони, було б ще важче. Тобто тут Анчелотті каже, що команда буде грати краще. Очікуємо. Очікуємо, тому що зараз вона не грає добре настільки, наскільки вона грала минулого сезону. Хоча навіть цього рівню мадридського Реала вистачить для того, щоб дістатися, напевне, в Лізі чемпіонів десь далеко. Ось. Ну і стосовно Ла Ліги загалом, величезна увага до матчу була знову. Давненько такої уваги не було. Все завдяки тому, що Барселона починає, принаймні на полі, не в бухгалтерії, ще в бухгалтерії там є питання, але на полі Барселона починає оклигувати, і це привертає увагу вболівальників зі всього світу, це нові гроші в касу клуба, це гроші в касу Ла Ліги, і це велике свято для іспанського футболу, що такі матчі, от попри все те, що в них там всі кризи, які вони переживають, що такі матчі досі можливі. Завдяки Ла Масії, завдяки грамотній роботі Переса з фінансами Реала, ці двоє тримаються на дуже високому рівні. Ну і золотий м'яч майбутнє отримає Вінісіус не за цей сезон, та за минулий, звісно, його вручають, там питань теж бути не може. І є лише питання стосовно цього сезону, оскільки тут одразу кілька гравців Барселони грають так, що таке враження, що через рік вручати будуть саме їм. Це Ямаль, Левандовський, Рафінья. Дуже хочеться побачити, хто з них витримає цей графік, але те, як грають ці троє, це просто щось неймовірне. Флік робить в Барселоні щось неймовірне.
Це був подкаст UA-FOOTBALL Talk. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, ваші пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось подібним, то не забувайте, там можна протиснути щось таке, як 5 зірочок, і обов'язково залишити відгук. Нагадуємо, що ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Актуальне посилання на збори ми залишаємо у посиланні під цим подкастом. Бувайте!